Доброго дня, шановні! Сьогодні ми поговоримо з вами про оператори break та continue. Справа в тому, що раніше у мовах програмування, таких як Basic, Pascal, C++, використовувався дуже поширено оператор GoTo. Він дозволяв перейти з одного місця програми в інше місце. Сама назва GoTo – йди до, ну і далі вказувалося, куди йти. Це було зручно з якоїсь сторони, але з іншої дуже складно було читати такий код, тому що було незрозуміло, в який момент, куди ти перескочиш по цьому коду. Тому у Java взагалі відмовилися від цього оператора, тому що наламали багато дров у C++, а Java виходить саме з C++. І намагалися у Java прибрати проблеми, які існували у C++. Так от, оператор break – це щось на зразок цього оператора GoTo, але він дозволяє переходити тільки між циклами всередині невеличкого коду. І це не ускладнює абсолютно читання коду. Ну, це так, якщо коротко. А тепер давайте перейдемо до нашого домашнього завдання і почнемо вивчати break та continue. І так, домашнє завдання насправді було дуже легким. Нам треба було зробити ось такий трикутник. Ми з вами на занятті зробили навпаки. Сперша була одна зірочка, потім дві і так далі. Треба було його перевернути ось так. Тобто перший раз при виконанні ось цього циклу for нам треба надрукувати 5 зірочок. Для цього треба, щоб отут і була 5. Тому треба було виправити початкове значення на 5. Далі ми повинні закінчити однією зірочкою. Тобто різниця між початковим значенням та кінечним повинна бути одиниця. Тому тут повинна бути одиниця. Далі ми повинні виконувати цикл, поки і буде більше одного, а не менше. Тому треба було поміняти знак. Ну і відповідно ми повинні зменшувати наш лічильник, тобто тут поставити треба мінус-мінус. Перевіряємо. І так, як ви бачите, майже вийшло. 5, 4, 3, 2, але однієї нема. Ну да, тому що більше або дорівнює одному. Все, тепер правильно.
З домашнім завданням впоралися, можна було написати і більше нуля. Так теж можна було зробити, теж воно спрацює. Так, добре. Ну, а тепер переходимо до нашого оператора break. Я буду прямо в цьому <clears throat> класі працювати. Значить, break частіше використовується саме у циклах, і сам переклад break – це, ну, щось зруйнувати, закінчити, тобто зруйнувати цикл, вийти з цикла. І так, давайте уявимо, що в нас, наприклад, давайте поки що ми приберемо і це. Є цикл for, і ми будемо виводити на екран, поки і менше, наприклад, 20, будемо виводити значення змінної і. Якщо я зараз виконаю цей код, то запущу на виконання цей код, то я побачу числа від 0 до 19, тому що менше 20. Але, наприклад, мені треба зупинити, от бачите, від 0 до 19. Але, наприклад, в мене умова виходу може змінюватися. Я там не знаю, щось повинно цей код прийти у вигляді змінної. І, наприклад, існує якась змінна. Давайте int, хай буде маркер, дорівнює 10. Так от, мені треба, щоб мій код, оцей цикл, зупинився на цьому числі, на 10. Тоді я можу сказати, якщо моє значення змінної і буде дорівнювати маркеру, тоді ми руйнуємо наш цикл. Зверніть увагу, що у програмуванні у Java, коли ми порівнюємо два елементи на рівність, використовуються два знака дорівнює. У математиці насправді теж знак дорівнює виконує дві функції. Перша функція, коли ми пишемо 2 плюс 2 дорівнює 4, ось це дорівнює означає, що ми копіюємо Значення суми, тобто 2 плюс 2 ми додали, отримали 4, і ми його скопіювали у праву частину цього рівняння. Коли ми у Java пишемо ось так, оголошуємо змінну, теж ми ставимо один знак дорівнює. І це означає, що ми 10 копіюємо, по суті, у змінну маркер. Якщо ж ми порівнюємо, ми кажемо, якщо і дорівнює, то в такому випадку це дорівнює, воно трішечки відрізняється. Маркер не копіюється в змінну і, а вони лише порівнюються. І результат ось цього порівняння буде true або false. True, якщо вони реально рівні, false в усіх інших випадках. Тому, коли ми порівнюємо, пишемо два знака дорівнює. Слід це запам'ятати. Давайте тепер запустимо нашу програму. І подивіться, в мене вивело на екран лише 10 чисел. Ну, насправді 11. Від 0 до 10. 11 чисел. Тобто ми на десятці зупинилися. Ми вивели останній раз 10, потім перевірили. І 10 дорівнює 10, і ми вийшли з циклу. Цикл завершився. Другий варіант, як можна використовувати break. Давайте уявимо ситуацію, коли в нас є декілька вкладених циклів. Ми з вами вже познайомилися з вкладеними циклами на минулому занятті. І, наприклад, у нас є один цикл, всередині нього буде в нас іще один цикл, і всередині буде іще один цикл. Далі. Нам треба поставити мітки для використання оператора break у якості оператора goTo. Мітка – це будь-яке слово, яке закінчується двокрапкою, як вам подобається. Ну, в нас перший цикл for, то ми тут напишемо first і поставимо двокрапку. Далі поставимо second і поставимо третій third. Тепер в третьому циклі ми будемо виводити на екрані слово third і будемо додавати наш оператор K. Далі, у другому циклі for, ось він починається, ми будемо виводити на екран текст second. І у третьому циклі ми будемо виводити на екран текст first.
Давайте теж додамо тут і, а тут ми додамо J. Тепер дивіться. Якщо я зроблю наступне. If, якщо наше k буде дорівнювати 3, то я роблю break. Давайте все ж таки зменшимо, це забагато, хай буде 10, 10, 1. Давайте подивимося, як відпрацює наш цикл. Дивіться. Спочатку ми вивели third 0, 0, потім third 1 і third 2 і third 3 ми вивели. І після того, як k стало дорівнювати 3, ми завершили цикл. Але ми завершили лише ось цей цикл, один цикл for. Break зупиняє цикл тільки той, в якому він знаходиться. Далі, подивіться, в нас вивело на екран second 0, як і повинно було вивести, тому що J зараз 0. Ну і знов потім пішли третій цикл, вивевся 4 рази, потім second 1 і так далі. Тобто, іще раз, дивіться, я виводжу на екран третій цикл, потім всі інші в мене працюють, нібито break а нема. Тепер, якщо я напишу break second, то дивіться, що тепер відбувається. Мій break тепер поламає не тільки третій цикл, а другий він зламає. В результаті ось цей system.out println second не спрацює. Зараз іще раз подивіться, він є в нас second 0. Але якщо я тепер запущу цикл на виконання, то дивіться, third 0, 1, 2, 3, і потім first пішов, second а нема. Потім ми ось цей break, він ломає ось цей весь цикл завершення. І ми переходимо до first. І знов потім пішло. Якщо ж я тут напишу не second, а first, то взагалі мій break тепер завершить весь цикл. Абсолютно. В результаті повністю зупиниться, і я залишу лише 4 виконання третього цикла.
Ось це називається мітка. І коли ми біля break а пишемо мітку, то ми вказуємо, що ми будемо ламати. Тобто такий принцип дає нам гнучкість. Всередині циклів ми можемо перескокувати з різних вкладеностей на різні цикли. Наприклад, нам треба тут завершити всі цикли, і це можна зробити за допомогою міток. Наступний оператор, який ми розглянемо, це continue. Значить, чим відрізняється він від break а? Він теж використовується у циклах переважної більшості. І якщо break повністю все зупиняє, то continue зупиняє подальші дії, які йдуть всередині цикла. Тобто, наприклад, давайте поміняємо break на спочатку просто напишемо continue. І, наприклад, тут теж виведемо System out println після continue. Так от дивіться, якщо я зараз запущу, то дивіться, що відбувається. Перше, що відпрацювало, це third 0. Ось він. Далі спрацювали після continue. От він. Далі, після першого теж спрацював continue, if поки не працює. Другий, третій спрацював. Але коли третій спрацював, то K в нас дорівнює 3, 3 дорівнює 3, спрацював ось цей оператор continue. Цей оператор continue припинив подальше виконання циклу, але продовжився ось цей рахунок. Бачите, 4 потім спрацював, 5 і так далі. Тобто оператор continue не дозволяє виконувати все, що після нього йде, коли виконується у нашому випадку ось ця умова. І ще раз, break повністю зупиняє цикл, continue не дозволяє виводити на екран, ну або взагалі не дозволяє працювати командам, які знаходяться після нього всередині циклу.
Домашнє завдання. Створіть цикл від 0 до 100, але при і дорівнює 10 завершіть цикл. При і дорівнює 3 використайте оператор continue. Після оператора continue повинна бути команда виводу на екран нашого значення змінної і. На сьогодні все. Це досить така складна тема і насправді не дуже часто використовується. Але знати треба про ці оператори. Вони дуже важливі і вони допомагають нам зробити більш компактним наш код, ну і більш ефективним. Дякую за увагу. На все добре.